Продовжуємо огляд новинок в нашому асортименті. Rosomaha отримали ось такі муфточки на зиму. Є версія 1, така більш простенька. Тут просто муфта, тут з такими клапанами, щоб нічого не задувало. Кишенька, наприклад, для якогось телефону там, чи аксесуарів. Також ось тут є місце, куди можна поставити при бажанні балістичний захист. І є таке місце для того, щоб заатачити до плитоноски знизу. Ну, наприклад, ось тут між напашником і плитою. Також в комплекті є отакий пояс зйомний для того, щоб повішати на шию. Це у нас версія спрощена називається. Також є версія 2.0, така проапгрейднута. Чим вона, власне, цікава? По-перше, тут у нас вже дві кишені, одна, друга. Далі. Тут у нас така сітчаста вставка, величезне відділення для балістичного захисту, тобто взимку ви можете його використовувати замість напашника. Також кріплення до плитоноски є, також ще одна додаткова кишеня, також в комплекті є такий пояс. І далі, чим вона ще цікава, беремо ось це відділення, бачите, тут кнопочка. Ось так перевертаємо. І в нас цей, як це, муфта? Да, муфта перетворюється в такий термос. Власне, ми можемо сюди покласти пляшку з теплою водою, ми можемо сюди покласти термос наш, і він ще довше буде зберігати напій гарячим. І отак от закрити, і у нас така виходить з цієї муфти термосумочка. Товар в наявності, кому цікаво, пишіть. Дякую за увагу. Все буде Україна, все буде 450. І дякую за захист.